Друге, перевірка, вже більш суб'єктивно. Це коли ти слухаєш це пророцтво і слухаєш ти не тільки розумом, а слухаєш свідоцтвом свого серця, як воно відіб'ється в тобі. На моє оце от пророкування, я пам'ятаю, багато людей відповіли приблизно от такою фразою. Це відбилось в моєму дусі.
Відгукнулося.
Зійшла радість, прийшло натхнення. І знову ж таки, я передавав якийсь зміст, а звідки в людях з'явилася ця радість? Радість Святого Духа. Це приблизно, якби вони перевірили це свідоцтво в своєму серці. Отак приблизно пророк
І це ж, напевно, воно є. А коли пророки нехай промовляють по двох чи по трьох, а інші нехай розпізнають. Тобто нехай дивляться в своєму серці, чи воно відгукується, чи воно є підтвердження, чи є оце зелене світло. Так, це воно, це від Бога, так? Тобто відчуття, а, відчуття розпізнання, що це від Бога, чи це не від Бога. Тобто люди повинні не логічно зарубувати, чи, як ти кажеш, веслами бити е, по голові тих, хто пророкують, але навпаки зосередитись на своєму серці. Господи, це від Тебе? Чи це щось треба відкинути, чи це все треба відкинути?
Результат буде двоякий. По мірі чистоти людського серця, скореності людини перед Богом, власного досвіду слухати його голос, то людина це відчує або так, або ні. І навпаки, в міру зіпсутості людського серця.